Російські війська обстріляли мирні населені пункти Харківщини та місто.
9:59, місто Харків. Пошкоджено нежитлові приміщення, поліклініка, будинки, гаражні приміщення, 26 транспортних засобів. О 17:40 в селі Козача Лопань Дергачівської територіальної громади внаслідок удару дроном постраждав 62-річний чоловік. О 17:20 в селі Івашки Богодухівського району в триповерховій житловій будівлі внаслідок обстрілу горіла квартира. О 15:52 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіли господарча споруда, літня кухня та житловий будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 27 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 3 пожежі від ворожих обстрілів, а саме у селі Шийківка Ізюмського району та у містах Харків і Куп'янськ. Горіли житловий будинок, господарча споруда, літня кухня та суха трава на відкритій території. 6 серпня вранці російські війська завдали ракетного удару по центральній частині міста Харкова. Зафіксовано влучання в район житлової забудови. Попередньо постраждали 8 цивільних осіб, серед них восьмимісячний хлопчик. Також пошкоджено цивільну інфраструктуру, будівлю лікувального закладу, офісні та гаражні приміщення, гуртожиток вищого навчального закладу, нежитлові будівлі. В зруйнованій будівлі сталася пожежа. Вогнеборцями врятовано 5 осіб. Триває ліквідація пожежі та аварійно-рятувальні роботи. 6 серпня вдень ворог завдав удару по приватному сектору міста Куп'янськ. В результаті обстрілів були пошкоджені приватні житлові будинки та господарчі споруди. Крім того, на території двох приватних домоволодінь сталися пожежі. Горіли житловий будинок, літня кухня та господарча споруда на загальній площі 150 квадратних метрів. Рятувальники, працюючи під загрозою повторних обстрілів, оперативно ліквідували загоряння та запобігли поширенню полум'я на інші житлові будинки. Жертв серед місцевих мешканців немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 60 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог 8 разів атакував оборонні рубежі наших воїнів неподалік Липців, Тихого та Вовчанська. 5 атак зупинено, 3 досі продовжуються. На Куп'янському напрямку противник провів 2 наступальні дії біля Синьківки та Колесниківки, де наразі триває один бій.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі російські окупанти атакували Україну ударними БПЛА типу «Шахед». За даними повітряних сил ЗСУ, радіотехнічними військами виявлено та супроводжено 30 ударних безпілотників. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою усі ворожі БПЛА збито у Київській, Хмельницькій, Вінницькій, Миколаївській, Херсонській, Харківській та Черкаській областях. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Спецпризначенці ГУР вночі влаштували наліт на Тендрівську косу, що біля Херсонської області, та знищили там російську техніку. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Так, знищено МТЛБ, комплекс РЕП, а також зруйновано фортифікаційні укріплення росіян. Точна кількість втрат противника ще уточнюється. Українські розвідники звітують, що повернулися без втрат. Рада ЄС схвалила виділення 4,2 мільярда євро макрофінансової допомоги Україні. За даними ЗМІ, кошти надаватимуться у вигляді грантів та позик. Відомо, що у травні 2024 року Рада ЄС дійшла висновку, що український план відповідає передумовам, необхідним для отримання Україною до 50 мільярдів євро підтримки в рамках Ukraine Facility. У документі викладено наміри України щодо відновлення, реконструкції та модернізації, а також реформи, які наша держава планує здійснити в рамках процесу вступу до ЄС протягом наступних 4 років. Війська РФ просунулися до вулиці Достоєвського у Північному на схід від Торецька і до вулиці Гагаріна у Нью-Йорку Донецької області. Про це свідчать дані з аналітичного звіту Американського інституту вивчення війни. Водночас фахівці не підтверджують повне захоплення Нью-Йорка окупантами. Також, за інформацією ресурсу Deep State, ворог просунувся біля Микільського та в Желанному, а ще лінія зіткнення у Глибокому. В Міненерго розповіли, чи встигне Україна завершити ремонт енергетичної інфраструктури до зими. У відомстві заявили, що одним із ключових питань є вчасне отримання необхідного обладнання. Це як питання деталей, так і комплексного обладнання. Через те, що енергетичне обладнання виробляється тривалий час, головне завдання українських дипломатів – проводити активну роботу з міжнародними партнерами для того, щоб отримати те обладнання, яке вже є в наявності. У разі успіху енергетична система України може бути збалансована до настання холодів. Нігер слідом за Малі оголосив про розрив дипломатичних відносин з Україною. Відомо, що африканська країна заявила, що негайно розриває дипломатичні відносини з Україною, звинувативши Київ у підтримці терористичних груп після нападу повстанців туарегів на колону російської групи Вагнера у Малі. Уряд Малі вважає Україну причетною до нападу.
Хамас оголосив ім'я свого нового лідера. Згідно з офіційним повідомленням, новим керівником політбюро організації стане лідер Хамас у Газі Ях'я Сінвар. Його вважають архітектором різанини 7 жовтня на півдні Ізраїлю. Водночас США закликали Іран та Ізраїль не загострювати конфлікт. Ми ведемо інтенсивну дипломатію з союзниками та партнерами, передаючи це повідомлення безпосередньо Ірану. Ми передали це повідомлення безпосередньо Ізраїлю, заявив держсекретар США Ентоні Блінкен.
Сьогодні зранку був такий серйозний обстріл міста Харкова, це центральний район міста. На жаль, є поранені, як ви тільки що сказали, серед них і немовля. Стан зараз середньої важкості. До речі, хочу сказати, що взагалі було 12 людей, які отримали поранення, але всі перебувають у лікарнях в стан середньої важкості.
Які руйнування були завдані?
Ви знаєте, дуже серйозне руйнування насправді, і постраждала і наш один з провідних вишів, який є у місті Харкові. Крім цього, постраждала будівля поліклініки, і там теж знаходилися пацієнти і лікарі під час цього жахливого обстрілу. Крім цього, постраждали житлові будинки. Зараз працюють наші комунальні служби. Практично дуже багато вже усунено, закритий контур поліклініки. Крім цього, працюємо над житловими будинками, житловими забудовами щодо того, щоб закрити всі контури, обслідували всі дахи. Є руйнації, і будемо їх робити так, щоб все це, що накоїли російські агресори, привести до ладу.
Вранці 6 серпня РФ завдала удару по центру Харкова. Наразі відомо про 8 поранених.
О 9 годині 55 хвилин було нанесено ракетний удар. Ракетний удар по центральній частині міста Харкова, саме в Шевченківському районі, в район щільної цивільної забудови. Тут знаходяться і приватні багатоквартирні будинки, багатоповерхові, і університет, і поліклініка. Внаслідок вибуху станом на 12 годину 30 хвилин маємо 8 травмованих осіб. У 4 з них гостра реакція на стрес, четверо осіб мають різного ступеню тілесні ушкодження. Це і закрита черепно-мозкова травма, і забиття, і порізи від розбитого скла. Також внаслідок вибуху було пошкоджено 15 багатоповерхових, багатоквартирних будинків. Там пошкоджено фасади будівель, вибито шибки, вікна, пошкоджено дахи. 25 автомобілів пошкоджено, оскільки Повторюсь, тут знаходились місцеві мешканці, які тут мешкають, приїжджають на роботу.
Авто харків'янина Володимира Басенкова теж постраждало внаслідок обстрілу. Коли росіяни вдарили по місту, він знаходився з дружиною в поліклініці.
Приїхали з дружиною, були записані на 9:30 до лікаря. Приїхали, поставив машину, піднялися з нею. Десь приїхали за 10 хвилин, десь о 9:20. Поки піднялися, там вона зайшла до кабінету. Я її біля кабінету чекав. О 9:50 стався цей вибух. Всі кинулися тікати з поліклініки вниз. Но ми з нею теж спустилися. Ну я й думаю, гляну, може машину відігнати в інше місце. Але глянув, тут уже нема чого відганяти.
На місці влучання триває огляд місця подій і вилучення частин боєприпасів для встановлення точного виду озброєння. За попередньою інформацією, по Харкову вдарили ракетою «Іскандер».
Попередньо, якщо це був «Іскандер», була така дуже серйозна руйнація, яка є. Зараз наші комунальні установи працюють над всім, що накоїв російський агресор. Будемо відновляти прийом у поліклініки, будемо забивати вікна, обстежуємо дах, всі комунікації, на щастя, поки що цілі.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Дмитро Нгуєн, Олександр Уваров, Станіслав Гришко. Харків. Новини.
Дуже багато харків'ян знаходяться у місті, і ніхто не хоче виїжджати, залишати наше місто. І я дуже вдячний їм за це, за їх таку позицію, і перш за все проукраїнську позицію, і харківську таку позицію потужну. А наше завдання як міської влади зробити так, щоб пройти цей важкий, як ви сказали, опалювальний сезон. Так, він дуже, дуже важкий буде, але ми серйозно готуємося до цього опалювального сезону, і наше завдання, перш за все, зробити так, щоб у нас було стале енергопостачання, стале теплопостачання і стале водопостачання. Для цього ми будемо і робимо вже систему децентралізації енергопостачання, теплопостачання і водопостачання в місті Харкова. Тому ми працюємо практично цілодобово і для того, щоб зробити так, щоб пройти опалювальний сезон. Сьогодні нам вдалося об'єднати зусилля і фінансування наших потужних партнерів. Це перш за все Світовий банк, який виділив кошти, ЄБРД, який виділив кошти, і уряд нам виділив кошти, і місцевий бюджет. Ми як громада виділили кошти на підготовку до опалювального сезону. І сконцентруючи всі ці кошти, ми придбаємо зараз когенераційні установки, придбаємо блочно-модульні котельні, частотники, тобто все необхідне для того, щоб стало пройти опалювальний сезон. Ми сьогодні вже Встановили 22 когенераційні установки, крім цього, встановили 31 блочно-модульну котельню. Попереду у нас дуже такий серйозний шлях для того, щоб підготувати місто до опалювального сезону і для того, щоб люди, незважаючи на жахи війни, жили у Харкові, працювали у Харкові і більш-менш в нормальних умовах жили так, як сьогодні, зараз.
У центрі крові, як завжди, кипить робота. Тут зібралися донори з досвідом і ті, хто прийшов сюди вперше. Вони не знають, кому дістанеться їхня кров, однак впевнені, що творять хорошу справу.
Я вже кожні 2 місяці здаю. У мене племінниця хворіла і прийшлося здавати кров. Ось так і став донором.
Більшість відвідувачів зізнаються, що саме війна та гостра потреба допомогти українським військовим підштовхнула їх долучитися до донорського фронту.
Вирішив здати, бо хлопцям потрібна кров, нашим хлопцям.
Допомога Збройним силам України.
Військовим допомагати треба.
Однак в центрі крові зазначають, що на сьогодні ситуація з заготівлею донорської крові є напруженою. Щорічно в період відпусток, що припадає на останні місяці літа, кількість бажаючих стати донорами зменшується, адже багато харків'ян виїжджають за межі міста. Але при цьому, зважаючи на воєнні дії, потреба в донорській крові залишається стабільно високою.
В першу чергу не вистачає резус-негативних груп крові. Це перша резус-негативна і друга, третя і четверта. Але найбільш критична ситуація з першою негативною групою крові. Ми запрошуємо всіх, в першу чергу, це не значить, що не потрібні і резус-позитивні групи крові. І в першу чергу людей, які мають резус-негативну групу крові. Кров потрібна завжди. Ми не можемо так, що працювати, а потім відпочивати. Компоненти донорської крові, в першу чергу еритроцитовмісні та тромбоцити, мають дуже обмежені терміни використання, тому треба їх постійно поповнювати.
У центрі крові зазначають, що всіляко намагаються залучити бажаючих стати донорами. Зокрема, активно працює рекрутинговий відділ центру, який налагоджує зв'язок з організованими колективами, підтримує контакти із постійними донорами та особисто запрошує людей долучитися до здачі крові.
Донором може стати зараз будь-яка людина, яка досягла 18 років, якої вага не менше ніж 50 кілограмів. Ну, в принципі, приходить до нас, а далі ми вирішуємо, може або ні.
Це постійний процес, який повинен відбуватись щодня. Тому ми запрошуємо всіх людей, які ніколи не здавали донорську кров. Запрошуємо тих, хто є нашими постійними кадровими донорами, прийти і в цей напружений час здати донорську кров.
Усі, хто має бажання стати донором та долучитися до збору крові, можуть прийти до центру крові в Харкові за адресою вулиця Клочківська, 366 із понеділка по п'ятницю з 8:00 до 15:00. Також працює філія центру, що розташована на мінус першому поверсі в торгово-розважальному центрі «Нікольський» у вівторок, четвер та суботу з 9:00 до 14:00.
Донорська кров – це, по-перше, рятує життя. І в нас так само такий донорський фронт. Вона рятує життя нашим бійцям, нашим діткам та людям, які потребують її. Тому ми дуже-дуже будемо раді бачити кожного, тому що кров, правда, рятує життя, і ми всіх раді чекати в нашому центрі.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.
Я був у Закарпатській області, я дуже вдячний, до речі, губернатору Закарпатської області Віктору Микиті, з яким ми зустрічалися. Дуже серйозна співпраця. Ми підписали в рамках цієї командировки такий меморандум. Ми будемо будувати там дитячий табор для того, щоб діти наші мали можливість відпочивати, бо у нас дуже небезпечно відпочивати дітям. Це буде табор, який буде розташований у горах, у горної місцевості. Оглянули ділянки, де буде розташування майбутнього дитячого табору. Крім цього, ми будемо робити таким чином, щоб цей табор працював кожного сезону, і восени, і взимку, і літом, і діти мали можливість там і навчатися, і відпочивати. Для нас це, підкреслю, дуже важливо, бо сьогодні наші діти не мають такої можливості. До речі, я дуже вдячний сьогодні і Одесі, і Івано-Франківську, і в Одесі, і Івано-Франківську сьогодні відпочивають наші діти, і за ними дуже піклуються, і ми на постійному зв'язку, тому я дуже, дуже вдячний керівникам цих обласних центрів, які надали таку змогу для того, щоб наші діти відпочивали. Ну, а в майбутньому ми будемо мати свій табор, де будуть відпочивати наші діти, діти наших працівників комунальних підприємств. А, до речі, у майбутньому будемо робити так, щоб і батьки з дітьми могли відпочивати там, у нашому дитячому таборі.